Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот чотирнадцяти тисяч шестисот шістдесяти особин за добу вісімсот дев'яносто і поранено шістсот сорок три тисячі дев'ятсот вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі шістсот сімдесят, танків три тисячі дев'ятсот дев'ять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин сім тисяч шістсот сім одиниць за добу, сім артилерійських систем три тисячі сімсот сімнадцять одиниць за добу, п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню шістсот одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста шістдесят дві одиниці за добу, три літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі двісті шістдесят три одиниці за добу, шістнадцять крилатих ракет одна тисяча сто сімдесят шість одиниць за добу, п'ять кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч чотириста двадцять вісім одиниць за добу, вісімнадцять спеціальної техніки п'ятсот сім одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!